Незалежна міжнародна комісія ООН з розслідування порушень в Україні визнала ще один російський воєнний злочин. Мова йдеться про депортацію окупантами сорока шести дітей з Херсонського обласного будинку дитини у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тоді кремлівські посіпаки назвали це порятунком малечі.
Я вам сейчас покажу. Идемте, у них усіх курточки, фамілії написані ззаді на Так, сколько вас? Двое?
Здесь шестнадцать человек. шестнадцать. Здесь младшие. Видишь, одевают, одевают.
Этот подписан, нет?
Батыгин Иван.
Третьего ноль восьмого.
Идем?
Есть.
Так, все, я передам. Передавайте. Иван Батыгин.
Иван Батыгин.
Это Кравченко, Кравченко.
Кравченко есть сюда.
У звіті комісії ООН йдеться, що у Херсонському обласному будинку дитини перебували діти від народження до п'яти років. На відео, знятому під час вивезення, російський політик заявив, що дітей евакуюють начебто з міркувань безпеки. У тимчасово окупованому Криму багатьох з них розмістили у дитячому будинку «Йолочка» у Сімферополі. Мати однієї дитини заявила, що їй не розказали про це перевезення. Жінці вдалося поїхати до Криму, щоб забрати свого сина лише в жовтні дві тисячі двадцять третього року. У червні дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України повідомила трьом людям про підозру в депортації дітей з Херсона. Підозрюваними стали депутат Держдуми Р Ф Ігор Кастюкевич, колаборант Вадим Імільков та фейкова очільниця Херсонського обласного будинку дитини Тетяна Завальська. Станом на листопад дві тисячі двадцять третього року українська влада поінформувала комісію, що за винятком поодиноких випадків більшість дітей ще не повернулися до України.